Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І а, тема в нас така: термін президентства Зеленського закінчується навесні цього року, тобто двадцять четвертого року. Що буде після цього? А, тому що ми розуміємо, ніяких виборів бути не може. Ось, е, з багатьох причин. Але і Зеленський втрачає свою легітимність. І по закону України, будемо так говорити, Зеленський повинен здати своє повноваження, і воно, свої ці всі, і воно повинно перейти до спікера парламенту. Тобто у нас хто він там є, цей ширший, як довший, Стефанчук. Ось, ну що ж, в принципі, якщо Зеленський піде, ви розумієте, він втрачає легітимність, просто можна логічно навіть подумати, що якщо він втрачає легітимність і не буде хапатися за неї, зараз я тут підготувала дещо. І так, як буде діяти Зеленський? Чи буде боротися за владу, чи піде добровільно? Ну, ви знаєте, дивіться, тут карта показує, що він буде продовжувати, буде намагатися, буде намагатися продовжувати себе ще презентувати. Але це дуже програшний варіант, тому що це він, звичайно, ще не захоче трансформуватися, тобто перейти в інший статус, він не захоче. І ось тут будуть спроби ще вийти, але вони увінчаються не дуже добре. Наскільки я бачу, він застряне. Трошечки от мені показують карти, що він застряне. Да, він себе за дурника. А давайте наша пісня хороша, починаємо спочатку. Бачите, ось він, він не захоче. Я бачу, що він не хоче. Ось карта ще одна, яка випала. Не захоче здавати свої повноваження. Це вже видно з карт Таро. Тоді так, чи буде він боротися, чи піде добровільно? І так, я, напевно, як завжди, розділю. Чи буде боротися за свої, своє місце, чи піде добровільно. Ну, тут виглядає десятка кубків. А, зараз подивимося тут добровільно, де він піде добровільно? То ви що? Ні, ні. До речі, ось тут карта двадцятого аркану, що у нього це останній шанс гідно піти. Просто гідно піти. Але десятка кубків, зараз ми її трошечки Хм. Ви бачите? Це можуть бути силові структури задіються. Тобто, наскільки я бачу, тут силою буде втримуватися. Угу. Він буде намагатися щось зробити. Так, чи добровільно він піде? Та де від кормушки, щоб він пішов добровільно? Він ось тут, дві, бачите, засів. Він вагітний вже наступними, що він в наступному буде президент. Він, бачите, людина, яка не робить крок, щоб піти добровільно. Людина, яка, навпаки, крок назад і наступить на ті самі граблі. Тобто його досвід, те, що було, з, наприклад, з Януковичем, він може повторити. Ось тут карти показують. Військові, перенапруга, може перенапруга вийти. Тоді давайте запитаємо, який буде результат. Ви розумієте, що ні в якому разі, якщо буде якісь мітинги, якесь протистояння, це не сподобається нашим партнерам. Зараз ми подивимося, що може бути, якщо він дійсно не піде добровільно. Що буде тоді? Дивіться, і місяць, і зірка. Відверто кажу, я не бачу протистояння ніякого. І наказ буде зверху. Ви знаєте, хто це зверху. Ті, хто за Зеленським стоять. Тобто виглядає так, що ось наш Бубочка лишиться. Виглядає, що він лишиться. І я не бачу протистояння. І це, в принципі, і добре. Це якщо він не конкретно доведе країну. Хоча, дивіться, все може змінитися. Абсолютно все може змінитися. Люди, е, якщо він зараз до цього часу, до травня місяця, якщо він буде зараз наполягати, якісь зміни робити, якісь закони протизаконні приймати, узурпація влади і тому подібне, що його довічно не зможемо більше переобрати і таке подібне, то дійсно може бути щось і станеться, і я зараз допитаю карти. Якщо таке щось погане буде ставатися, чи витримає народ України? От витримає. Ну, не зовсім витримає. Бачите, тут іде диявол. А, в принципі, я бачу, будуть голосні якісь заяви. Це я бачу. Ось, втрутиться, можливо, і, як його називають? Втрутиться і Захід, можливо, але якщо він захоче залишитись, то він залишиться. Чи буде якісь протистояння?
Ні, не бачу. Не бачу, тому що як... А може й бути. А може і щось бути. Щось може бути. Щось не дуже добре. До речі, якщо він дійсно буде настільки упиратися, то це недобре закінчиться. Дуже навіть недобре закінчиться. Ось як я бачу цей розклад. Гаразд, мої дорогенькі. Щиро сподіваюся, що до цього не дійде. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!